Вітаю вас, шановні друзі, на СТО Profigas. Сьогодні до вашої уваги автомобіль Toyota Camry 2016 року. Об'єм двигуна 2,5, гібрид. На даний автомобіль встановлено електроніка від польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS. Максимально розширений діапазон налаштувань, OBD корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS, модель редуктора Nordic XP, забезпечує потужність двигуна 245 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопочка накладна LED 600. Балон даного автомобіля розміщено на місці запасного колеса, об'єм 51 літр. Виробник компанія GREENGAS. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GREENGAS. Заправочний вузол розміщено під бампером.